Сила духу, яка вражає. У Дніпрі люди, що втратили кінцівки, створюють власну волейбольну команду. У ній вже багато бійців АТО, є також учасники мультимедійного проєкту «Переможці». Спортсмени-любителі закликають своїх побратимів, які пережили ампутації, приєднуватися. Своїм прикладом вони доводять – спорт – це найкраща реабілітація.
На візках і милицях вони збираються сюди з різних кінців Дніпра. Великий мінус на дворі їх не лякає.
Нас же ничего не оттолкнет.
У торбах за плечима волейбольна сітка та м'ячі.
Ні.
Візки, милиці та протези вони залишають на лаві. У спортзал у прямому сенсі уповзають. Андрій пройшов АТО. Під Горлівкою його просто зрешетило кулями. Навіть після лікування один бік тіла паралізований.
Пуля в шее разбила позвонок, задела нерв, и правая сторона не работает. Мне сказали, что я ходить не буду.
Попри все, він почав не лише ходити, а й м'яча ловити вправно. Василю спочатку теж було непросто. В нього немає руки. Але це для гри у волейбол, доводить чоловік, не завада.
С левой руки не мог подать сначала, а потом потихоньку научился.
На нещодавніх іграх героїв Андрій і штангу тягав, і на тренажері кілометри намотував. Тепер, от каже, захопився волейболом. Попри те, що одну ногу після Попасної ампутували.
Что я помню, это хлопок и терпкая боль в ноге. Ну, мне, получается, подствольный гранатомет ВОГ прилетел прямо в ногу.
Він вперто б'є м'яч у підлогу, зізнається.
Было перестраиваться из классического, ну, то есть волейбола стоя на волейбол сидя, ну, немножко, ну, сложновато.
Коли їх захоплює гра, відсутність кінцівок ані трохи не заважає. Цю незвичну волейбольну команду створили спортсмени-паралімпійці, а грають тут усі, хто бажає. Кінцівки у цих людей забрали побутові травми, нещасні випадки і війна. Але залишилось бажання повноцінно жити. Кожна подача м'яча – то вже перемога над собою. У цій спортивній залі вони демонструють. Головне – це сила духу. Вони кличуть сюди усіх охочих, особливо бійців АТО, які після важких поранень зневірились у собі.
У меня травма обеих ног. Я говорю всем людям, что это абсолютно не преграда, чтобы они преодолели этот психологический свой барьер.
Ну, надо вставать с постели и продолжать жить, радоваться жизни.
Наталя Грищенко, Влад Комишин, Дніпро, ТСН 1+1.